Вітаю! Найсвіжіші новини Тернополя та області в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Судове засідання у справі тернопільського підприємця, якого обвинувачують за декількома статтями, серед них підпал автомобілів. Сьогодні у суді побувала наша журналістка Олеся Липчак, тож, Олесю, чекаємо деталей.
Вітаю. Сьогодні у міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі щодо підприємця Палагнюка Михайла. Його підозрюють у підпалі трьох елітних автомобілів. Загальна сума збитків становить, становить близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. А хочу сказати, що на початку дві тисячі двадцять третього року у суді Збаража для нього обирали запобіжний захід. Тоді визнали тільки за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. А також за дали тримання під вартою до другого березня дві тисячі двадцять третього року з правом внесення застави у розмірі двісті сімнадцять тисяч сімсот, двісті сімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Тож сьогодні у міськрайонному суді повинно було відбутись судове засідання за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України про умисне знищення або пошкодження майна. Втім, підозрюваний на суд не з'явився через стан здоров'я. Його адвокат підтвердив це офіційним документом про те, що Палагнюк Михайло зараз перебуває на стаціонарному лікуванні. Тож суддя визначив перенести судове засідання на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Наразі це уся відома інформація. Я дякую за увагу.
Дякую, Олесю, і ми продовжуємо. Увага, розшук. Місце перебування Стецюка Івана Володимировича, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, встановлюють поліцейські Тернополя. Протягом останніх трьох місяців хлопець жив та працював у Львові. Востаннє зниклий розмовляв зі своєю матір'ю ще тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про хлопця, телефонуйте за номером двадцять сім одинадцять сімдесят або ж на лінію сто два.
Блекаут створив незручності в роботі і для українських провайдерів. Без електроенергії станціям стало складніше подавати Wi-Fi у наші з вами домівки. Тепер постачальники купують додаткове обладнання і створюють альтернативні мережі, аби навіть без світла в користувачів вдома був інтернет. Як працюють провайдери Тернополя та що варто знати користувачам, дивіться далі.
Інтернет працюватиме і без світла. У Тернополі провайдери пристосовуються до блекауту, аби користувачі мали вдома Wi-Fi. Працювати доводиться, зізнаються, в авральному порядку.
До прикладу, тільки за останній місяць ми докупили акумуляторів різної ємності, там в районі п'ятсот штук. Генераторів там більше як п'ятдесят. Безперебійних блоків живлення там сто двадцять. Є ще інший нюанс, який ми теж важливо, тому що, враховуючи, що акумулятор ми не можемо вирішити проблему в повному обсязі, як нам хотілося, попри ті всі величезні інвестиції ми вкладаємо. Тобто ми е, будуємо мережу ПОН. Раз в Тернополі це паралельно до існуючої мережі, зверху зростається ще одна мережа. Це е, пасивна оптична мережа. Це означає, що живлення є, якщо жив е, між провайдером і е, абонентом немає ніякого активного обладнання. Тобто, якщо живлення є в абонента, умовно кажучи, або в нього є резервне живлення, то послуги зможе отримати в повному об'ємі.
Усі ці пристосування теж вичерпні, але провайдери ось уже кілька місяців збільшують мережу магістралей, користувачі яких можуть отримувати інтернет і без світла.
Наші ключові точки ми підтримуємо генераторами. Тобто у нас є мобільні бригади, які виїжджають на час відключення, тобто там три-шість годин, тобто там ми забезпечуємо наше обладнання. В першу чергу це критична точка, критичне обладнання, магістральні вузли. Це в Тернополі є такі вузли, в області є такі вузли.
Дізнатися, чи ваш будинок або квартира під'єднані до одного з таких вузлів, можна, зателефонувавши на гарячу лінію або ж звернувшись в офіс провайдера. Але навіть якщо провайдер подасть інтернет до вашої оселі, вдома вам потрібно подбати, чим замінити розетки і вімкнути роутер без світла.
Найперше треба мати павербанк і е, додаткові кабеля. Якщо павербанк виходить п'ять п'ять вольт, то треба для е, роутера мати перехідник з п'яти на дванадцять вольт, ну, деякі мають дев'ять. Е, підключивши ці пристрої, ми можемо отримати сигнал і е, користатися інтернетом.
Якщо у вас вдома оптичний інтернет, то подбайте також про живлення для оптичного терміналу. Зазвичай обидва пристрої не потребують багато амперів, і їх можна підключити до павербанків. А користувачам в багатоповерхівках потрібно звернути увагу на інше.
В багатоквартирному будинку, окрім е, роутерів, свічів, ще є загальний свіч, який е, роздає для споживачів інтернет. І в даному випадку, якщо він не заживлений, то інтернет не буде проходити повз нього.
Зазвичай такі свічі є або в під'їздах, або на горищах. Цю інформацію також можуть надати провайдери. До слова, українським постачальникам інтернету взялися допомагати канадські волонтери. Минулого тижня вони передали сто сімдесят дві батареї ес бі ель, але наразі Тернопільщина не отримала таких пристроїв. Усе забезпечують провайдери своїми силами і коштами.
двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Наприкінці минулого року Православна церква України вирішила дозволити провести різдвяні богослужіння з нагоди Різдва Христового там, де є бажання вірян, двадцять п'ятого грудня, за новоюліанським календарем. Що ж на Тернопіллі? У нас із чотирьохсот релігійних громад лише близько тридцяти підтримали ініціативу. Решта святкували сьомого січня.
Два Різдва. Більшість релігійних громад Тернопільщини звершили різдвяне богослужіння за юліанським календарем, тобто сьомого січня.
Хоча разом з тим і не така мала кількість, як попередньо зголошувались, все-таки звершили богослужіння двадцять п'ятого грудня нового стилю. Ми ще не маємо точної інформації, але можемо говорити, що це десятки парафій, не сотні, але десятки.
Є інформація, що релігійні громади деяких єпархій навіть хочуть звернутися до священного синоду, щоб їм дозволили самостійно перейти на новий календар.
Якщо такий дозвіл буде, то можливо, що і в нас на Тернопільщині вже будуть такі громади, які отримають дозвіл повністю перейти на новоюліанський календар. Поки що ми ще цього не знаємо, але думаю, що десь до кінця місяця вже буде конкретна інформація того, чи, чи буде дозвіл такий, чи не буде.
Варто розуміти, що чимало людей в Україні відзначали святий вечір двадцять четвертого грудня, але набагато менше із них пішли на різдвяну службу у церкву двадцять п'ятого числа. Тобто це більше народне, а не духовне святкування, додає владика.
В багатьох регіонах я знаю, що набагато більше саме громад, не окремих родин, а саме громад релігійних прийняли рішення про святкування Різдва Христова двадцять п'ятого грудня нового стилю. Це, напевно, в першу чергу якраз ті громади, які були в Московському патріархаті, які перейшли, тобто це їхні такі ніби своєрідна демонстрація того, що вони не хочуть мати нічого спільного з Росією.
А от на Тернопіллі із таким рішенням не поспішають, адже чимало віряни ще історично пам'ятають, як дата святкування Різдва нав'язувалась поляками.
Міжвоєнний період в тридцяті роки польська влада, яка в той час була тут на Галичині, намагалась цей стиль насильно вести, і старий стиль був такою, таким ніби способом самоідентифікації себе як українців.
Загалом питання непросте. Відмова від давніх традицій ніде не давалася легко. Та все ж видно, більшість православних вірян на Тернопіллі Різдво святкували саме сьомого січня. Як буде далі, покаже час.
У мобільному додатку «Е-Тернопіль» відбулось оновлення. Відтепер там доступний новий функціонал, а саме графіки погодинних відключень електроенергії. В розділі «Де світло» слід перейти у підрозділ «Графіки» та обрати потрібну адресу. Після цього у відповідності до обраної вулиці ви побачите графік відключень світла. Переглядати інформацію можна як за групами, так і за різними адресами. Різдво – час чудес. Але хто, як не ми самі, їх творимо? Під час святкових вихідних жителі Тернопілля активно колядували, але який час, така і коляда. Благодійна, на підтримку Зе Ес У. Скільки назбирали краяни різдвяною піснею, дивимось.
Жодне Різдво не може обійтися у нас без колядування. Війна не стала винятком, але привнесла свої корективи. Цього року у нас колядують, щоб підтримати Зе Ес У. Це, до прикладу, заспівали сестри Гаврилишин у храмі Святого Миколая у селі Козівка Великогаївської громади.
Взагалі, яка ідея була? Ну, ми ж не підемо на війну, розумієте, ми стараємося робити хоч щось. І зрозуміли, що буде таким класним вкладенням зробити так, щоб ми показали свої таланти і тим самим зібрали кошти на Зе Ес У. У нас взагалі тато священник, от, і він запропонував цю ідею своїм колегам. І вони погодились, і тепер ми от вже були сьогодні ще в двох селах і вчора в двох селах. І зібрали вже майже двадцять тисяч гривень.
Анастасія грає на бандурі і співає. Сестричка Ангеліна грає на сопілці, Яринка на баяні. Виручені кошти дівчата передадуть капелану, який витратить їх на потреби військових. А це українською колядою збирають на Збройні сили вже у Тернополі. Сергій Фалендаш із друзями вже кілька років поспіль колядують, але цього року, окрім прославляння Христа, вирішили і для захисників добру справу зробити. Усі охочі просто записувалися, аби до них завітали такі колядники.
З нами Бог і Зе Ес У починаємо коляду. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати.
Є деякі запити від хлопців там на дальномір, невелика метеостанція для наших мінометників, тому вирішили допомогти їм. От і зараз якраз будемо купляти і будемо передавати хлопцям.
Така українська коляда за участі тернопільських музикантів зібрала понад шістдесят тисяч гривень. Колядували на Зе Ес У і у Чорткові. Ці хлопці передали нашим захисникам чотири з половиною тисячі гривень. Поділився міський голова Володимир Шматько. А так колядували дітки із Теребовлянської дружби.
Тато наш далеко, Тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі.
Діти, дорослі, волонтери – усі активно долучилися до коляди і до підтримки наших воїнів. Адже війна триває, а отже ми маємо продовжувати нашу спільну боротьбу разом до перемоги.
Перший рівень небезпечності оголосили на Тернопільщині. Про ожеледицю та ускладнений рух на дорогах попереджають в Де Ес Ен Ес України, посилаючись на прогнози гідрометеоцентру. Водіїв просять подбати про безпечні поїздки або ж відкласти маршрут на інший день. На цю годину у мене все. Далі в ефірі телеканалів ІН Т Б та Тернопіль один аналітична інформаційна студія «Сильні разом».